Ви часто зустрічаєтесь з людьми, які представляють владу в державі. Церква і держава відокремлені. Але як ви бачите взаємодію? Зараз багато хто з лідерів країни, нашої держави, вони виступають за діалог, є зустрічі з християнськими лідерами і бажання, щоб нас підтримав і Захід. Тому яку модель найкращу ви бачите такої співпраці церкви, держави? Що б ви порадили для державних лідерів, як взаємодіяти з церквою, як їм може допомогти церква, Слово Боже, Бог?
Ну, це дуже <laughs> таке а, глибоке, широке, високе питання взаємодії. От я зі своєї сторони, як я читаючи Біблію, розумію, написано, що немає влади, яка не була б від Бога. І дехто думає, що людина – це влада. Моє розуміння, влада – це інституція, яка має на землі встановити правосуддя, номер один, розумне урядування, інструмент. Так? Так як скрипка, припустимо. Так? Я не можу на ній грати, бо а хто вміє? Без інструмента не буде мелодії і так далі. І тому а Бог встановляє влади, щоб не було злочинства, щоб влада карала злочинців, заохочувала доброчинців. тринадцятий розділ до римлян. Павло, будучи римським громадянином, мав вичерпне, так би мовити, погляд на цю річ, і він нам написав. Нам не треба дивитися там на різних філософів, написано, от, людина кожна хай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога. Так? Правителі страшні, увага, кому доручений інструмент. Правителі страшні не для добрих діл, ви чуєте? Влада поставлена для добра. Але страшні для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Бо правитель Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а й заради власної совісті. Деяким не подобається цей текст, деякі критикують, але ви критикуєте Боже Слово. Іде мова, що влада як інституція, а людина, яка пасла вчора корову, виросла в якомусь там хуторі, вивчилася, і вона її доручили владу. Влада як інституція від Бога, направлена на добро, на правосуддя, але ж той, що владу отримав, Користолюбець, може бути злодієм, може бути жорстоким, як наш сусід. Йому дали цю владу, так? Він мав би використати, він її використовує на зло. І тому ті, хто владу використовує на зло, вони будуть биті і суджені Богом. Бог їм, вони будуть, вони пожнуть своє. Подобається нам, не подобається. Но я вам скажу, що ці люди будуть всю вічність мучитися. Вони будуть мучитися за короткий вік влади, яку Бог дає, він міг зробити добро для людей. Він міг карати кримінал і так далі. Но якщо він сам став, він кидає тінь на владу. І вже в людей алергія, а влада то всі злочинці. Біблія так не каже. Розумієте, розділім владу і особистість. Я так дивлюся на ці речі. І тому церква має впливати на владу. Не замінює владу, а впливати духовно на владу, щоб влада була морально здорова. І справжній лідер, бо нація сильна тоді, коли вона морально, духовно здорова. Коли там є беззаконня і гріх, така держава не буде мати успіху, вона не буде мати ніякого прогресу в розвитку, Бог не благословить. Тому церква заснувала школи церква, друкування винайшла церква, сирітські притулки відкрила церква, Шевченко вчився де в церкві. І всі благодійні справи, милосердя і так далі, лікарні почалися з церкви. Но коли влада, церква стала втрачати силу тисячоліттями, духовну силу, духовний авторитет, погрузла в земні речі і так далі, бо йде духовна боротьба, тоді люди, які при владі, нема контролю над ними. І вони чують, ми тут самі з усами, хто нам буде? Коли священник слабенький, духовні лідери слабенькі, тоді люди, які при владі, не чують відповідально, ніхто їм не скаже. Шановні, зачекайте, чому ви обманюєте людей? Це має бути духовний авторитет, держава, церква має бути над політикою. Тому Ісус сказав, ви сіль. А дехто хотів би сіль в баночку, кришечкою закрити і собі самі. Церква хай не пхається, вона відокремлена. Справа в тім, що зловживають цим терміном, так би мовити, конституційним. В Америка, яка прийняла це, означає, що не, не, не в смислі церква відділена як якийсь а, чужий а, елемент. А для того, мені так пояснили в всякому випадку, щоб не повинно бути в державі домінуючої церкви, а решта всі. Ото зміст, так мені пояснили. А нас як живають? Тобто ми робимо, що хочемо, Обманюємо, крадемо, чинимо блуд, корупція, нема правосуддя, судді підвласні і так далі. А церква збоку собі літургію править, свічечки ставить, ми, ми молимося собі, так, на мовах молимося, а вони хай роблять. Звідки? Я не тільки, ми не тільки а члени церкви, ми громадяни нашої країни. І дивитися на ту владу людей, які зодягнені в владу, вони роблять, скажімо, зловживають владу, їм треба сказати: хлопці, стоп. Я так робив. Я Януковичу сказав до очей. Може, хтось не знає. Я йому прямо докорив, коли був Майдан, ми пішли, я йому сказав, не боявся і так далі. Я сказав, так не роблять з людьми, як ви робите. Вас вибрали бути батьком для нації. А ви що робите? Тобто, коли людина без Бога приходить до влади, її починає крутити, бо вона не має стержня. І багато людей цього не знають і починають так далі. Тому церкву відсунути, вона заважає. А коли біда, ой, помоліться, ой, вже кличуть священника і так далі. А стане добре, церкву відіпнуть. Тому церква має бути над політикою. Не в політиці, над політикою. Сказати правду в очі. Ісус говорив прямо в очі владі. Іван Хреститель сказав владі прямо в очі. Він не, він не влізав в державотворчі речі, він сказав, не годиться тобі мати жінку брата свого. Влада сильна, коли вона морально здорова і стоїть на законі. Коли вона гнила морально, вона сама, я казав це до очей, найбільші порушення закону роблять ті, хто зодягне владу. Він не боїться. Прокурор їде п'яний за кермом. Ви це чули? Я чув. От. Поліцай їде п'яний за кермом. Ви уявляєте собі? Суддя собі їде, ще й матюкається, бо він чує, тобто в нього нема морального, він має владу на добро, але так як він внутрі, всередині гниляк, то він буде робити на шкоду. Тому вища влада мало би бути таких людей від влади усунути, суддю забрати. Якщо він корупційно неправильно, його треба покарати іншим вищим органом, покарати, зняти. Ти не годишся, не можеш бути вірним собі, іди паси корови. Займися іншим, а не кривдь, бо ти підриваєш авторитет влади. І люди зневажають владу. Ви уявляєте? Тому влада є як інституція від Бога, але потрібно, щоб були люди чесні, які би прийшли до влади і робили добро, порядок. Ти зробив зло, іди сюди.
Написано закон. Відповідає за свої справи і так далі. В Китаї як е, перемагають корупцію? Страшні речі, злочин. За, за корупцію смерть. І там вже дуже трясуться. І так далі. Тому церква, я вертаюся до того, не в політиці, над політикою, як духовна інституція має працювати, бо це є важливо. Не тільки гарно вивчився суддя, він має бути морально здоровий. Не тільки а, пішов в поліцію, так? А воно грубе, а воно вибач, пішло в поліцію, я не кажу про всіх, а він пішов, щоб владу вжити для себе. Подивіться, нині хто великі чиновники, вони мають шикарні дома, вони не бояться і так далі. А мудрий президент, який би був віруючий, сказав би, йди сюди. Яким чином? Повертай в бюджет кошти, інакше не будеш мати ні того, ні сього. Держава має бути на правосуддю. Бо нема правосуддя, нема справедливості, люди розчаровуються владі. І тоді йде ганьба влади. В будь-якому рівні, навіть духовенство має духовну владу, якщо священник не вчить людей правди, чи я навіть так, буду говорити одно, а робити друге, то грош мені ціна. Я хочу жити так, як я говорю, я хочу поступати так, як вчить Боже Слово. В тому наша сила і наш авторитет. Тому церква, як духовна інституція, як сіль, має осолювати суспільство, щоб не гнило світло, щоб не було темряви, жуліцтва, неправди, кривосу... правосуддя, щоб було. Оце все не іде боротьба. І церква має бути світлом, і сіллю, і бути корисною для нашого суспільства. Зустрілися з президентом. Я говорив очі, я маю право, я говорив прем'єрам, голові Верховної Ради, я говорю прямо, просто скромно сказати, що ви маєте керувати по правді. Якщо будете робити не по правді, Бог від вас владу забере. І вони мене не гнівалися, не сварилися. Бо я ось, ось вам. І там, де влада поступає по правді, Бог благословляє. Є ж президенти країни, які скромно живуть, які за людей дбають. Я читав про одного мільярдера, який скромно живе, а мільярди, мільярди віддає на лікарні і так далі. Так? Тобто це залежить від внутрішнього стану. Тому для того Ісус прийшов, Україна має бути високо, духовно, моральною країною, де громадяни люблять Бога, вибирають розумну владу. Над тим треба працювати, працювати, працювати.